Ми всі повинні усвідомити. Москва намагатиметься все рівно тут і направляти нам на Україну на федер... шлях федералізації. Хоча б от е, відмітьте зараз, да? Е, про федері... термін федералізація кудись зник.
Вже зник, вже зник з риторики е, російських високопосадовців, так, дивним чином.
Да, тобто його чомусь немає. Да? От десь ну, тиждень, да, чи півтора тижні його немає.
Це що означає?
Отже, ну, це означає, що це не означає, що Москва відмовилась від цього. Це означає, що все ж таки десь ну, там, певна напруга в цьому плані знята, але Москва шукає якихось інших важелів впливу. Ну, не важелів впливу, скажімо так. Терміни чи будуть, ну, це змінюватися. Тут величезне питання, але інша річ, що це говорить про певний успіх України. Не, не, вже не йдеться про, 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 це, да, про цю федералізацію, наприклад. Отже, отже є певні, певні позитивні ознаки. Звичайно, Москва, ну, пробуватиме і далі, да, щось робити.